Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ми з вами знов будемо створювати алгоритми і програми з використанням змінних і різних алгоритмічних структур. І спочатку ми з вами розпочнемо з нашої домашньої задачі, яку я вам задавала. Вона була дуже важка, і тому ми будемо її складати разом. Створи програму розв'язання задачі в середовищі Python. Якщо на шальку терезів посадити Даринку, яка важить D кілограмів, і Наталю, яка важить на 5 кілограмів більше, а на іншу шальку насипати К кілограмів цукерок, то скільки цукерок потрібно з'їсти дівчаткам, щоб шальки терезів урівноважилися? Як же буде виглядати ця програмка? Позначення і формули, необхідні для розв'язання задачі, будуть такі. Наші вхідні дані і всі позначення. D – це вага Даринки, К – це вага цукерок, Girls – це загальна вага дівчаток, і ми їй будемо присвоювати значення вагу Даринки плюс вагу Наталочки, а вага Наталочки у нас буде D плюс 5, тому що на 5 кг більше, ніж вага Даринки. І S – це буде вага цукерок, яку мають з'їсти дівчата. І ми з вами будемо формулу таку вводити. S ми присвоїмо значення К, К – це вага цукерок, мінус дівчатка, мінус вага дівчаток, і поділити на 2. Чому поділити на 2? Тому що нам потрібно врівноважити це. Шальки потрібні врівноважити. Який же можливий варіант розв'язку? Він буде таким, який ви бачите на екрані. Перше ми вводимо з вами вагу Даринки, далі вагу цукерок, вводимо формулу Girls, ще одна формула розрахунку саме скільки потрібно з'їсти цукерок, і відповідь буде така: вивести на екран потрібно з'їсти S кілограмів цукерок. Далі ми з вами вводимо з клавіатуру вагу Даринки, вагу цукерок і з'ясовуємо, що потрібно з'їсти 1,5 кілограми цукерок. Ось так у нас буде розв'язуватися ця задача. Ще одна задача, яку ми з вами сьогодні розглянемо, це програма куб. Дано довжину ребра куба. Треба знайти його об'єм та площу всієї поверхні. Об'єм куба дорівнює кубу довжини його ребра. Поверхня куба складається з 6 поверхонь його сторін. Площа сторони дорівнює квадрату довжини ребра.
Все це ми з вами тепер знаємо і можемо розраховувати. І так, можливий варіант розв'язку може бути таким. Ми можемо ввести якусь зміну x, і це у нас буде довжина ребра куба. Далі об'єм куба у нас буде x у кубі. Зверніть увагу, як пишеться в Python, коли ми у степінь якийсь показуємо. Далі у нас буде площа всієї поверхні кубу, розраховується так. Х в квадраті – це площа одного квадрата, і помножити на 6. На 6. Чому саме так? Тому що у нас 6 квадратів є у кубі. І потім виводимо на екран print об'єм куба V, print площа всієї поверхні куба P. І, будь ласочка, може бути так введено на екрані. Да? Введіть довжину ребра куба, наприклад, 100, тоді об'єм куба буде у нас 1 мільйон метрів кубічних, і площа всієї поверхні куба буде 60 тисяч метрів квадратів або сантиметрів, дивлячись, в яких саме ми будемо це все значеннях. Вправа 3. Програма має виконати такі дії. Запитати, скільки піц бажає замовити покупець, запитати ціну піци, зазначену в меню, обчислити підсумкову вартість покупки, ураховуючи знижку на 10% на честь ювілею піцерії, і вивести ціну покупки. І так, як же буде виглядати саме ця програмка? У нас є, наприклад, різні дані, які ми можемо вводити. Перше, це ми вводимо змінну number. Тобто це у нас буде скільки піц замовляєте. І ми будемо виводити з клавіатури якесь число. Воно буде, звісно, int, тобто цілим числом. Чому? Тому що піци, вони у нас цілі числа. Далі cost. Це у нас буде скільки коштує одна піца. Зверніть увагу, що це число у нас float, тому що тут може бути дійсне число, наприклад, 6,5, да? Тому що там є і гривні, і копійки. Далі У нас є розрахунок, тобто це ціна зі знижкою буде у нас. Да? Ми її вводимо, у нас буде скільки піц замовляєте, помножити на скільки коштує одна піца. І це у нас буде ціна без знижки, але потім ми вводимо ще одну змінну, яка у нас буде рахувати знижку. Знижка рахується так. Ми ціну піц множимо на 0,1, тобто це у нас буде 10%. Виводимо на екран знижку і далі розраховуємо нову ціну. Вона у нас буде дорівнювати старій ціні мінус знижка. І ми з вами отримуємо нову ціну total, яка буде зі знижкою. Що у нас є? Ми вводимо, скільки піц замовляємо, скільки коштує одна піца, і наша програма розраховує спочатку ціна без знижки, потім знижку, і потім розраховує нашу ось цю ціну мінус знижку. І ми отримуємо відповідь. Ціна зі знижкою 315 гривень. Ще одна вправа програма кафе. Троє друзів отримали в кафе рахунок на суму N гривень, який вони вирішили розділити порівну. Скільки повинен заплатити кожен з них, якщо чайові складають 10% від суми рахунку? Зверніть увагу, що тут у вас є введення даних і виведення даних. Тобто, якщо ви введете дані 35 гривень 27 копійок, це такий був рахунок на суму, то виведення даних у вас повинно бути таким: 12 гривень 93 копійки повинен заплатити кожен з друзів, якщо чайові складають 10%. І так, що ж ми можемо зробити і як це може бути? Зверніть увагу, у нас є змінна n, це у нас float. Чому float? Тому що ми бачили, що там є гривні і копійки. Ми вводимо суму рахунку з клавіатури, у нас вже є вхідні дані, і далі розраховуємо, що ми тут, скільки у нас тут буде. У нас буде n плюс, тобто оця сума, плюс сума помножити на 10% знижки, тобто це буде у нас чайові, і ми ділимо цю суму на 3, тому що всього троє друзів.
Тобто кожен повинен заплатити на 12 гривень 93 копійки. Що означає round P2? Оцей напис означає, що нам треба округлити цю суму, щоб після крапки стояло дві цифри. Ось так це записується. Якщо б нам потрібно було тут три цифри чи 4, у нас би замість двійки було тут 4 або 3, або 1, якщо одна цифра. Ми пам'ятаємо, що у нас з вами за умовою виведення даних повинно бути дві цифри після крапки. І тому ми ввели, от саме запам'ятайте, як ми можемо округлити число. Тобто ми пишемо команду round, далі ми записуємо ту змінну, яку ми будемо округляти, через кому пишемо, скільки знаків буде після коми. Ось такі ми задачі з вами розглянули. Спробуйте вдома всі ці програмки записати і потім мені надіслати ці проєкти. Дякую за увагу. Думаю, що було все зрозумілим. До побачення!